Вітаю вас, пані та панове! Ви на каналі Автоімпорт. Сьогодні ми вам розкажемо про цю чудову французьку хмаринку, яка приїхала до нас із Німеччини. Renault Scenic другого покоління, 2007 рік, двохлітровий бензиновий двигун, пробіг складає 200 тисяч кілометрів. Ви тільки гляньте на цей колір. Просто вирви око. Ця машина 100% буде виділятися із маси на дорозі. У нас класна комплектація, лінзована оптика, протитуманні фари. Виглядає машинка чудово, на класній гумі. По салону і комплектації більш детальніше. Це повний електропакет, електрика по зеркалам, як завжди, мультифункціональне кермо, звісно ж, автосвітло, автодощ, є круїз-контроль, тут у нас керування цим самим круїзом, тут у нас підрульові перемикачі, аудіосистеми, також є запуск двигуна з кнопки, звісно ж, електронна приладова панель, шестиступа механіка, кондиціонер, підігрів заднього скла. Все як завжди, регульований підлокітник, можете двигати собі як вам зручно. Загалом салончик у нас дуже в збереженому стані, для свого віку автомобіль класно зберігся. Подивіться на це кермо, воно не перешите, в оригіналі як було, так і є. Навіть сигнал робить, як по-французьки він звучить. По задньому ряду. Тут, звісно ж, все доволі лаконічно, як завжди, в сценіках тут багато місця, сидіти тут зручно, є столик, якщо ви хочете щось там переобідати собі в дорозі, можете це спокійно зробити, тут є для цього місце. Стеля в нас чистенька, є підголовники, навіть подивіться, тут є дитячий такий підголовник, він отак от висовується. Якщо ви ставите сюди крісло Isofix, тут у нас є кріплення, то можете для дитинки зробити ось такий підголовник, він спеціально для цього зроблений, тут є інструкція. Назад його так кладете, цей лямку цю засовуєте туди і назад защіпаєте. З цієї сторони є такий самий. Давайте до багажного відділення. Багажник у нас здоровий, в принципі, це сценік, це сімейний компакт-вен, тому багажники тут кладуть здорові. Під низом у нас є повнорозмірне запасне колесо з гумою Michelin, запаска, ой, запаска, говорю, домкрат і повністю весь ремкомплект, балонник. Виглядає все дуже свіженько і круто. Закриваємо багажник і давайте візьмемо наш товщиномір і перейдемо до вашої улюбленої рубрики «Огляд товщиноміром». Так, починаємо традиційно ми вже із капоту. Вмикаємо наш прибор, дивимось. 113, 139, 136. Капот у нас в рідній фарбі, крила пластикові, дверка 140, 125, 139. Це також рідна фарба. Давайте відразу будемо дивитися проєми. Туди доставати незручно, давайте тут будемо. 72, 63, 65. Проєм в рідній фарбі. Тепер задня дверка 122, 116, 127. Це також рідна фарба. Давайте подивимось проєм з цієї сторони. 62, 66, рідна фарба. Заднє крило 131, 151, 108. Це рідна фарба. Ляда 263, 218, 259. Ми бачимо, що по ляді в нас є косметика, нічого страшного, це просто другий слой фарби. Далі заднє праве крило 102, 133, 126. Рідна фарба, задня права дверка 114, 117, 131. Тепер задній проєм по правій стороні 61, 66. Тепер передня дверка пасажирська 125, 124, 130. Це рідна фарба. Дивимося дах. 132 і тут 131. Рідна фарба. Ми бачимо, що по нашому другому сценіку фарбована тільки ляда. Це другий слой фарби, косметика, нічого критичного в цьому немає. А дверку я не пам'ятаю, ми дивилися, мабуть, не дивилися. Ні, дивилися дверку. Дивилися. Давайте тепер від товщиноміра перейдемо до сервіски. Тут нас зустрічає ось така шкіряна папочка Renault. В ній є декілька документів, які нас можуть зацікавити. Давайте достанемо відразу все, що тут є, і подивимося. Так, це сервісна книжка Renault Guarantee and Service. Тут ми бачимо вхідні дані про наш автомобіль. Ось VIN-код, VF і так далі. Ми прикріпимо дублюючу табличку з кузова, ви ще раз подивитесь на VIN-код. І так, правильно, правильно. Тут перший сервіс у нас восьмий рік, пробіг складав 15 тисяч. Далі у нас дев'ятий рік, пробіг складав 30 тисяч. Далі 10 рік, пробіг складав 44 тисячі. Далі 11 рік, пробіг складав 56 тисяч. 12 рік, пробіг складав 67 тисяч. 14 рік, пробіг складав 89. 16 рік, пробіг складав 112. Далі 13 рік. Ага, це контроль. Це, коротше, антикорозійка, контроль на антикорозію. З 13 рік проходила вона на пробігу 78 тисяч, в 15 році на пробігу майже 100 тисяч. Це перевірка на антикорозію. 17 рік 126 тисяч, 18 рік 133 тисячі. Далі, це, мабуть, дублюється. 18 рік 142 тисячі, 22 рік 186 тисяч. Це останній запис в нашій сервісній книжці. От бачите, тут обрисований весь автомобіль, що весь автомобіль проходив перевірку на антикорозію, все тут чітко.
Ось якось так. А тут ще була заміна, на цьому огляді була заміна, ось написано масла і фільтра. Oil Shell і Oil Filter. Масло заливали 5В40. В общем, оце останній запис 186 993 кілометри. Зараз я нагадаю, у нас 200 тисяч кілометрів. Тут така звичайна макулатурка. Це як руководство експлуатації автомобіля. Ну, такі у нас документи є. Це ось де Bosch, ми бачимо, щось тут робилось по автомобілю. Є у нас TÜV. Ось де бачите. Значить, це ось дата випуску нашого автомобіля. Це ось де дата проходження 18 рік, в 8:48. Так, ага. Дивимося. А, ні, ось де дата проходження 16 рік, 133 тисячі. А це до 18 року він дійсний, на 2 роки. Це ось де сопутствуючі документи з ним. Такі вони у нас є. Ну і в принципі, це все, що може нас зацікавити. Якось так, друзі. Тож, тепер пропоную запустити двигун і подивитися, що у нас під капотом. Я знаю, ходять легенди про цей дволітровий бензиновий двигун. Він є самим надійним у всій лінійці Renault. З ним, до речі, тільки з цим двигуном в парі ставляють автомат по типу гідротрансформатор Aisin. Якщо ви бачите Scenic другий і на двохлітровому двигуні, і на автоматі, то це 100% автомат Aisin. Так, запускаємо двигун, відкриваємо капот, дивимося, що у нас там. Так. Запускається вона чітко, нажимаємо на кнопочку, раз, машина вже заведена. Сценіків других багато хто може не знає. Тут є така секретка, треба витягнути оцей флажок, і тоді тільки ми зможемо відкрити повноцінно наш капот. Тут вже, як я і говорив, нас зустрічає бензинова четвірка об'ємом 2 літра. Працює він тихенько, плавненько, без ніяких там зайвих звуків, немає запотівань, підтікань, мотор чистенький, виглядає класно. Тут ми бачимо, ось в 2019 році робилось обслуговування, тут ось моторна олива, фільтр і так далі на пробігу 142 тисячі кілометрів. На цьому же пробігу в нас була обслужена тормозна система, тож 142 тисячі. Ну, це було одне ТО. Клімат в 2015 році обслуговувався, а потім ще і в 2017. Ну, ми бачимо, що машинка ухожена, машинкою займалися, і відповідно вона і збереглася в такому класному стані, який він є зараз. Тож давайте закриємо капот і підсумуємо, що ви отримаєте, придбавши цей автомобіль.
Придбавши цей автомобіль, ви отримуєте класний сімейний компакт-вен, який подарує вам море емоцій. Він класно виглядає, він дуже місткий, задні сидіння трансформуються в рівну підлогу. Ви також можете їх повністю витягнути. У нас є і датчик світла, і датчик дощу, є і електронний ручник, і шестиступа механіка. Машина загалом класна. Тож, друзі, як завжди, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте, слідкуйте за рівнем мастила, а з вами, як завжди, Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях, 11. Ми завжди вам раді.